Такий наборчик у мене є. Зараз прокладочку кину сюди. Не буду ліпити нічого, ні силікону, ні герметику, нічого. Так, оливкою змащу і поставлю. Пам'ятаю ті часи, коли була в мене ще та перша ява, я встановлював ланцюг моторний. Не фаворит було написано, вірніше, не так. Було не Ч З тридцять п'ять написано було, а фаворит. Та зараз до коробка фаворит кладуть, а це індійське чи азіатське. Цей ланцюг майже не їздив, він з самого нового такий. Та ми на цій яві його міняли. Ну, аби ще може зірочку отут поміняти. А трішки вже там подалося. Трішки. Я пам'ятаю, новий оригінальний ставив. Була корзина гарна, зірочка ця ведуча гарна. Ставилось воно тик впритик. От пару береш отак цю і цю зірку. Шук. І не натягнуто, і не слабо. Тобто, ну, воно без оцього. Він чітко був, чітко. І не слабо, і не дуже. От так фаворитовські ланцюги моторні стояли. Ну, це ще їздитиме, їздитиме. Ну, факт тому, що цього не повинно бути на нових ланцюгах. Зараз з набору он кілечко є. Ось сюди на заводний вал заміню, бо тут уже в рівень, то воно й текло звідти. Міняю кілечко, кидаю прокладочку, кидаємо ту кришку сюди. Є у мене старих запасів. Десь уже не пам'ятаю, десь бачив. Ось такий тросик на тахометр. Це ще з тих часів, коли в мене та ява була перша. Чорна, матова. Всувала шістсот тридцять восьмі яви. Такий двигун був на такому карбюраторі шістсот тридцять восьмої яви. дванадцятивольтовий перероблював я.
І було запалення там мікропроцесорне з зашитими графіками. Ох і лупцювала вона. Вилка витягувалась на передачах. Я ж кажу, шістсот тридцять вісім недобитки вона взувала тільки так. Так що це двигуни гарні. Хто б що не казав.